Згідно з державною політикою, в кожному райцентрі має бути створений центр первинної медико-санітарної допомоги, якому будуть підпорядковані амбулаторії сімейної медицини, ФАПи та пункти прийому хворих. Окрім того, такий осередок повинен бути юридично самостійним і профінансований з місцевого бюджету.
В цьому році у нас вже створено 19 центрів первинної медико-санітарної допомоги в районах і один в місті Кам'янці-Подільському. До нового року 4 центри ПМСД будуть створені в місті Хмельницькому і також ще один у Старокостянтинові, як і заплановувалося. Тому на кінець 2013 року всі центри ПМСД у нас запрацюють як юридичні особи.
Задля розвитку сімейної медицини в сільській місцевості реорганізували й інші заклади первинної медико-санітарної допомоги.
За сімейним принципом у нас медична допомога надається біля 74% сільського населення області і понад 50% міських жителів. У сільській місцевості функціонує в нас 154 лікарських амбулаторії, 26 із них створено на базі дільничних і районних лікарень, 45 із них з цих амбулаторій – це амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Щодо ФАПів, то жоден з них, як і решта медичних закладів, не закривається. Змінюється лише форма їх функціонування відповідно до реальних потреб населення, запевняють у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації.
Дільничні лікарні, які діяли, вони створюються амбулаторії загальної практики сімейної медицини та ліжка від центральної районної лікарні, терапевтичні відділення номер 2. Тому спекулювати тим питанням щодо закриття закладів це неможливо. Наша область ні одного закладу не закрила.
Таке реформування медицини має наблизити медичну допомогу до кожного жителя і міського, і сільського. Відтак терапевти і педіатри проходять переспеціалізацію в лікарів загальної практики сімейної медицини. Кошти для цього виділяються.